Здоровенькі були! Розкажу я вам, друзі, історію, як я козацьку гармату змайстрував. Для розчину використав одну частину цементу марки п'ятсот і дві частини кар'єрного піску. Замість пластифікатора використав рідке мило за ТБ. Для армування використовував залізо, дерево та всяке ганчір'я. Потім покрасив гармату фасадною краскою, а для кращої стійкості покрив її лаком. Намалювавши ескіз, я зрозумів, потрібно окремо робити колеса, колісну вісь, лафет і ствол гармати. Ну а потім ці частини зібрати в одне ціле. Ну що, поїхали? З коліс? Від старої бочки в мене залишилось два обода. Я їх використав за основу коліс. Всередину для армування пішли дерев'яні вставки. Потім цю конструкцію закидав цементним розчином. Для міцності заармував алюмінієвим дротом. Зверху знову розчин і все це вирівняв. Ну, вийшло не колесо, а диск якийсь. Що ж робити? Що, що? По центру потрібно зробити отвір. Для цього вираховую середину колеса. Відрізавши маківку пластикової пляшки, розміщаю її посередині. Ну а для того, щоб наступний шар розчину краще тримався, шпателем роблю невеличкі рівчачки. На цьому поки що все. Залишаю виріб на двадцять чотири години спочивати. На наступний день продовжив. Центр звільняю від пластикової вставки. Щоб було зручніше працювати, використовую диск для фітнесу. Колесо перевертаю на іншу сторону, зволожую його пульвером, накидаю шар розчину приблизно до сантиметра і рівномірно розглажую його. Ось в такому стані залишаю виріб у спокої на шість-вісім годин. За цей час розчин схватився. Потрібно прибрати всякі нерівності, можна сказати, трошки пошліфувати виріб. По центру отвір колісної осі звільняю від лишнього розчину. Друзі, нарешті я дійшов до того моменту, що потрібно зімітувати фактуру дерева. Щоб колесо не виглядало, начебто воно зроблено із цементного розчину, а навпаки, щоб було видно, що воно виготовлене із дерев'яних досок. Ну, імітатор з мене ще той, але ж взявся, потрібно робити. Для цього маленьким мастерком пошкрябав лінії, начебто це доски.
Далі інструментом із зубчиками імітую фактуру дерева. Ну а вже потім акуратними рухами роблю імітацію сучків на дереві. На цьому поки що все. Залишаю виріб на двадцять чотири години спочивати. Наступного дня, перевернувши колесо на іншу сторону, продовжив ті ж самі операції, що й робив до цього. Знову наношу сантиметровий шар розчину і вирівнюю його. Також залишаю виріб у спокої на шість-вісім годин. Знову злегка шліфую від нерівностей. Ця сторона колеса буде у нас зовнішньою. Тому потрібно прошкрябати круг, ну, імітуючи обід. Ну а середину імітуємо під дерево. Поки розчин не схватився, потрібно звільнити отвір для колісної осі. Ну і знову залишаємо виріб у спокої на двадцять чотири години. По центру я вирішив зробити дерев'яну наставочку. Накидую трохи розчину. Залишаю виріб на двадцять чотири години спочивати. За допомогою шпателя обрізаю край наставки.
Імітую кріплення цвяхами. Ну от і все. Одне колесо готове. Потрібно зробити ще одне. Наступним кроком було, як же змайструвати ствол гармати. Задача. Спочатку думав виготовити із пластикової труби для каналізації, а потім зупинився на використаних банках з-під краски. Адже цементний розчин краще тримається з залізом, ніж з пластиком. Банки між собою посшивав саморізами, в діло пішло три банки трьохлітрових і дві літрових. Посередині ствола залишив місце для труби, за допомогою якої він буде триматися на лафеті. Потім в рідкому розчині замочив ганчірки і обмотав ними майбутній ствол. В українській мові ще кажуть жерло гармати. Десь через чотири години наніс поверх ганчірок слой розчину і залишив виріб на двадцять чотири години, щоб розчин схватився. Ну, а дальше крок за кроком, день за днем. Наношу шар цементного розчину і даю йому час, щоб він схватився. На другий день ще шар розчину і так далі. Так, друзі, згоден, довго й нудно. Цементний розчин хороший матеріал, з ним приємно працювати, але є і недоліки, це не гіпс. Після нанесення декількох шарів цементного розчину ствол гармати став міцним. Посередині вставляю трубу і закидаю її цементним розчином. А через деякий час армую її сіткою. Прийшов час до жерла гармати. Для цього використовую пляшку, обмотану целофаном, ну, щоб розчин не приставав до стекла. Витримую двадцять чотири години. Ось я і дійшов до оздоблення ствола гармати. Починаю з нарощування жерла. Витримую двадцять чотири години. А потім переходжу на інший край ствола. Щоб зробити гарматний замок, використовую невелику стекляну баночку. Баночку закріпляю до ствола алюмінієвим дротом. Потім наношу шар цементного розчину і знову витримую двадцять чотири години.
Посередині наношу пояски і все. Гарматний ствол готовий. Ну що ж, тепер берусь за виготовлення лафета. Із рейок розміром два з половиною сантиметри на п'ять майструю каркас ось такої конструкції. Всередину накидую цементного розчину. Потім армую дерев'яними вставками та алюмінієвим дротом. Зверху ще шар розчину. Все це вирівнюю, потім шпателем залишаю рівчачки. Роблю пази в розчині. Тут буде вставлена ручка. А це буде отвір для кріплення двох частин лафета. Так як товщина получилась десь до п'яти сантиметрів, то потрібно видержати два дні, а краще три дні, ну до повного схвачування розчину. Далі звільняю виріб від каркаса, отвір посередині забиваю туалетною бумагою, в пази вставляю виготовлену ручку із дротів та замащую все це розчином. По всій площі наношу шар цементного розчину, ну десь до одного сантиметра. Все вирівнюю, розглажую і залишаю виріб на двадцять чотири години спочивати. Після цього роблю все так же, як і на колесах. Звільняю від нерівностей, шліфую. По краю прошкрябую лінії. Це буде начебто дерев'яна конструкція, обшита залізом. Ну а всередині імітую фактуру дерева. І знову роблю паузу на двадцять чотири години. Перевернувши на інший бік, все повторюю. Шар цементного розчину. Все це вирівнюю, розглажую. І знову пауза. А далі знову роблю лінію по краях. Середину прошкрябую під дерево. Ну і ще потрібно звільнити отвір посередині. Це буде одна половина лафета. Потрібно виготовити ще таку ж саму. Тепер на черзі колісна вісь. Із тих же само використаних рейок майструю ось такий каркас. Варто зазначити, внизу я зробив отвір, щоб труба, на якій будуть розміщуватись колеса, знаходилась якраз посередині. Ну а далі все по схемі. Накидаю цементного розчину, середину армую залізним дротом, ще добавляю розчину, розрівнюю по площині. Вверху вставив кусочки дротів, щоб потім ця деталь міцніше була зв'язана з боковинами лафета. І, як завжди, роблю паузу.
Ну а потім, як і раніше, імітую фактуру дерева. Ну і нехай сохне. Далі, за допомогою невеликого мастерка та шпателя, обмащую ручку розчином. Даю деякий час, щоб розчин схватився, і ще раз наношу слой. Далі пауза на двадцять чотири години. Уже наступного дня шліфую ручки від нерівностей. Ось і прийшов час зібрати лафет. Виставляю обидві половинки на одному рівні. Для кращої міцності зшиватиму їх трьома металевими квадратними трубами. Місця з'єднання зволожую. Спочатку монтую середню трубу. Наношу цементний розчин, зацементовую трубу, потім армую алюмінієвим дротом. Зверху знову розчин. Те ж саме з третьою трубою. Наношу розчин, монтую і армую. Далі потрібно встановити колісну вісь. Тут, як завжди, зволожую та наношу цементний розчин. Друзі, пам'ятаєте ті дроти, що я вставляв для армування? Думав, що це дасть кращу зв'язочку? Так от, прийшлось їх кусачками обрізати. Мало того, я ще й не вгадав той розмір, що входить всередину. Болгаркою по сантиметру обрізав з різних сторін. Ну нічого, хто нічого не робить, той ніколи не помиляється. Починаю монтувати колісну вісь. Далі по краям шпаклюю і вирівнюю розчин. Для міцності ще додаю трохи розчину. Після цього залишаю на двадцять чотири години. Іншого дня перевертаю лафет. Потрібно вирівняти верхню частину лафету. Зволожую. Там, де буде триматися ствол, наношу розчин і тимчасово встановлюю ствол на його місце. Тепер гарматне гніздо прийме правильну форму. Далі зашпакльовую квадратні труби. По площині вирівнюю верх лафета, розглажую все це щіткою, все начебто чудово, але чогось таки не вистачає. А не вистачає заклепок. Із ковпачка, використаного дезодоранта, відрізаю верх і роблю ось такий інструмент. Тепер можна ставити заклепки. Як розчин трохи схватиться, потрібно прибрати все лишнє, що навкруг заклепки. Знову даю виробу паузу. На наступний день хотів пошліфувати всі частини гармати. Але лафет чомусь ще не висох, тому прийшлось шліфувати тільки верх лафета.
Із металопрофіля виготовив дві таких детальки. Далі правильно встановив, висверлив отвори, забив дюбеля, потім позрізав шапочки. От і все, кріплення ствола готове. Даю всім частинам гармати гарно висохнути. Потім шліфую середньою наждачкою. Обов'язково всі деталі потрібно покрити ґрунтовкою глибокого проникнення. Вона придасть міцності поверхні. Тепер гармату потрібно покрасити. Колорую фасадну краску до темно-сірого кольору і закрашую всі частини виробу, які мають фактуру під дерево. Зачекаю, поки краска висохне. Потім окремо колорую краску до коричневого кольору. Далі майже сухою щіткою наношу краску поперек фактури дерева. Получилось щось таке собі рижевате. Ну нічого, друзі, лак все виправить. Після того, як краска висохла, я покрасив інші місця чорним кольором і знову залишаю сохнути. Після цього покриваю гармату гарним слоєм лака. Даю час лаку висохнути. Друзі, ось і прийшов той радісний час, коли потрібно зібрати гармату до кучі. На лафет я навішую колеса, отвори колісної труби закриваю корками від українського коньяку Довбуш Карпатський. Ех, смачненький був. Закріпляю жерло на лафеті. І вуаля! Козацька гармата із бетону вам на радість, друзі!